Вітаю, друзі! З вами Гліб Рудаков, і зараз я знаходжусь на доволі цікавому об'єкті. До нас звернулися замовники з наступним запитом, а саме оновити дві парні при спа-готелі. Меншу зробити класичну лазню для того, щоб можна було паритись віником, а іншу фінську сауну для більшої кількості людей. Також були побажання зробити дизайн більш сучасним та цікавим. Але вишенькою на торті було те, що це треба було реалізувати якомога швидше. Тож перейдемо до огляду малої. Об'єм її п'ятнадцять кубів. Тут ми встановили потужну діжкоподібну електрокам'янку, яка здатна забезпечувати м'який пар для більш комфортного та корисного відпочинку та релаксу. Стіни та стелю обшили необрізною липовою дошкою, щоб придати аутентичний вигляд. Наразі такий стиль набирає більшої популярності та користується попитом. Полички же вирішили в цей час зробити у сучасному стилі та задля контрасту полички та деякі елементи парної вирішили затемнити. Зверніть увагу на деталь. Усі огорожі для світильника ми виготовили власноруч під стиль цього об'єкту. Також обшили задля безпеки огорожею пічку та зробили дві полички. Одну для ароматизаторів, іншу для запарки. На мій погляд, ця сауна виглядає водночас аутентично, сучасно та цікаво. А як вам ця сауна? Пишіть в коментарях. На цьому з маленькою все. Перейдемо до фінської. Стіни та стелю виготовили з липової вагонки, що є найкращим та найвдалішим рішенням для комерційної сауни. Полки виготовили у сучасному стилі з липового брусу у трьох висотах, що дозволяє тут комфортно розміститись шести людям лежачи та приблизно десяти-п'ятнадцяти сидячи. Та родзинка цієї сауни полягає у гімалайської солі з підсвіткою. По-перше, вона придає естетичний та гарний вигляд. Можна подивитися, що вся сауна освічується рожево-оранжевими кольорами. А по-друге, вона дуже корисна для здоров'я. Також ми тут замінили стару пічку на нову, таку саму, тому що замовники були повністю влаштовані попередньою. Обов'язково встановили огорожу навколо пічки задля безпеки. Пишіть в коментарях, яка парна вам більше сподобалась. Класична лазня, де можна паритись віником, чи фінська сауна. Ставте вподобайки, підписуйтесь на нас в соцмережах, користуйтесь нашими послугами. До зустрічі на наступних об'єктах саунах, хамамах.